Отже, голова Київської міської державної адміністрації написав пост, в якому зауважив наступне, що в одному з барів міста Києва планують читати російськомовний реп. То якісь приїдуть реп-виконавці, які будуть читати російськомовний реп. Це буде в Панорама Бар, Голосіївський проспект сто тридцять два, начало в шістнадцять тридцять, білети на вході п'ятсот гривень. Ну, диви, не злипнеться в них по п'ятсот гривень. Е, нагадую, Київрада ще в дві тисячі двадцять третьому році наклала мораторій на публічне використання російської мови. Передбачає в тому числі і заборону. У нас є афіша. У нас є афіша цього прекрасного заходу. Гляді. Там має бути відео.
Ні, от,
Оце. Це жесть.
ні, тут афіша і тут... Ні, відео зараз буде, афішу показати треба. Там написано, знаєш, ну, типу, вони чи задню, там, типу, Київ, уже українське оголошення, значить, благодійний концерт. І от вони всі прикриваються отакі кадри благодійним концертом. Благодійних для кого? Для, ну, трошки притрушених, які ходять на такі концерти, щоб їм можна було купити ноотропіл, ну, для покращення розумової діяльності. Там анонсовані всякі репери, вони записували відео, запрошують на концерт. І от, а це виконавець, так? Алмаз вам
Напевно, там якась музика нам не прилетить за цю музику.
Київ. Ні, там за цю не прилетить. Київ уже завтра. Ну, ну, мову. Алмаз вам сделает.
Ні, ну це не прилетить, це live. Це live, це не кліпчик. Можна слухати.
М.
У тебя такая классная пизда, очень сладкая. У тебя такая.
Ребяточки, всем приветик. Напоминаю вам завтра, что будет концерт в городе Киев, Панорама Бар, шестнадцать тридцать. Билет онлайн четыреста гривен, на входе будет по пятьсот. Так что давайте, не возбуждайтесь, блядь, все будет кр- красиво, блядь. Брат. Всім привіт, всіх дуже чекаємо, буде.
В мене є, в мене, трошки, тро, трошки часу.
Високоінтелектуальний контент.
У мене є улюблений, один з улюблених акторів, це Брюс Уілліс. А, і якось в одному з його перших фільмів він сказав, що хочеш зробити мені боляче, включи мені реп. А це ще руснявий. Це, це, це
О, боже
Ще
комбо.
мій, який жах.
і Ще, дивіться, от
Такий примітив просто.
ці, ці люди роблять те, ті, ці люди роблять те, що я роблю набагато краще. Вони експлуатують якісь хтиві речі. Я це роблю більш вишукано, інтелектуально, тому це вартує вашої вподобайки і донейту на щирики поділитися цим етером. А насправді це тупий, примітивний, ну реально тупий, примітивний контент, іншого слова в мене не буде, який не базується ні на якому, значить, сприйнятті. Розумієте, є, є реп інтелектуальний, який може там зачіпати якісь речі, пов'язані з соціальною тематикою. Реп – це взагалі е, музика е, чорношкірих вулиць у відповідь на певні там речі, пов'язані з утисками чорношкірих. А тут просто чувак співає про жіночий статевий орган е, тридцять хвилин. Е, я впевнений, навіть там весь концерт, напевне, складався з просто згадування жіночого статевого органу в різних різних ну, варіаціях.
По-перше, це не, не, не протести чорношкірих були під реп, а це проблемні райони, такі як Гарлем в Нью-Йорку, і багато інших є районів. Тобто це пов'язано з важким дитинством, бідністю, тяжким життям. І ось вони читали цей репчик. Потім так, темношкірі читали. Ну, ще був, був, був білий виконавець Vanilla Ice свого часу в найкращій двадцятці ем ті ві.
Ну і Емі.
Якщо хтось, хтось пам'ятає. Ну, Емінем теж, він, знаєш, це такий закос. А потім почали, типа, москалі взяли на озброєння реп. І реп в українській культурі реп не, не пішов так, щоб дуже сильно. Так? Тобто, якесь воно, ну,
Ну чому? Зараз же ж
ну хто, Альона Альона?
досить активно. Чого тільки Альона? Паліндром є в нас, є Ніце Потворно. Ну, це такий східний погляд, але ну, ми те, що мені подобається, я кажу, ну це
Ось. Ну, ну,
Ну, це більш хіп-хап, чим, чим, чим реп.
круті проекти.
Це окрема тема.
Ну, можливо.
та, ну, вони
Ні, Альона Альона це поп, це не реп.
Так.
все, знавці музики зібралися, і я такий сижу на театрі.
І Альона
Ганьба, геть. А? Ну, але тут я буду містер Google, та от цитата дня, що називають. Там ця група, Сергій Грішин про це написав, каже, я зайшов, там, каже, всі упороті, в принципі. Мы хотим концерт на русском, нам запрещают. Какого хуя? Ну, чисто на русском и написано. Ну, і не заперечиш. А якого...
Я, я, я за вашого дозволу відповім. Отакого. В діаметрі.
Саш, ну, пита... питання в тому, що і мене це, знову-таки, я про це говорив неодноразово. Зараз я буду душніть на цю, на цю тему. Мене це дратує, дуже сильно дратує в Києві, як швидко воно котиться назад. І там було опитування, яке ми не показували, скажімо, про ставлення до українізації і русифікації. Та? КМІС зробив знову. От чому ви це питання піднімаєте? У нас, здається, вже всі ці питання розв'язані в законний спосіб.
Тобто є закони, їх треба просто виконувати. От війна, коли скінчиться, російські ракети не будуть прилітати, і ви не будете ховатися там десь на калідорі сидіти, або, або бігти в підвал. І тоді вже можна буде, навіть тоді якось воно буде виглядати девіативно.
Навіть,
А тим більше така якість пі- пі- пісні про, про розкішницю, розумієш? Ну це, <laughs> Валентин. А чого ти не, не зробив знову, як ти себе показував?
Ну, це, це ж копець.
Ну, копець, абсолютно.
ну,
Копець.
просто о, я е, додушню за Романа.
Е,
Дивіться, е, проблема е, оцього всього не в тому, що кому-то запрещають разговаривать на русском языке. Проблема в тому, що існують е, тригери, які Росія використовує для латентизації е, людей, українців, які тут проживають. Що таке латентизація? Тобто, коли ви не сприймаєте російське як щось вороже. Якщо ви не сприймаєте російське як щось вороже, це відкриває для вас діапазон впливу на вас самих. То далі вас можна в тій чи іншій мірі вербувати, як коригувальників, як агентів чи ще когось, створювати тут якусь колаборантську базу. Це перший гачок, з якого все починається. Насправді перший. Все починає, знаєте, як пам'ятаєте рекламу, все, почи-, все почалось з кави. Так оце почалося з російського репу, російських гуртів, оцих всіх, я не знаю, там сміхопанорам, всього цього лайна, яке лилося, тут це День Побєди, вертольоти, там оце все. Це все гачки, які вам е, е, в вашу свідомість закладають, на яких потім можна грати. А потім якийсь Вася, який сидить в Москві, який, е, якийсь там позаштатний агент Еф Ес Бе, вам починає написувати і давити на ваші больові точки. Або ви самі, можливо, під певним ІПСО, де ви якесь подивитесь там в Ютубі якихось там дебілів, типа Діми Гордона з Комаровим, це можна фото, да?
А чекай, зараз я покажу.
Ну, от.
Ну, ти береш мою картинку.
почекай, да, що ти поспішаєш?
Так.
Я знаєте, що хотіла б е, сказати? От, е, ну, ми тут згадали русський реп, та?
Що? Я...
Давайте згадаємо, що є таке розуміння, як русський рок, якийсь русський шансон і так далі. Ну, тобто все, що беруть росіяни і називають його русським, чи якось намагаються зробити своїм, виходить в результаті якась гидота відверта, яку неможливо слухати, яка псує мізки людям і так далі. Як з цим боротися? Я про свій особистий приклад. Колись я була малою, малим підлітком. Ну і звісно, що перебуваючи в тому інфопросторі, в якому ти перебуваєш, всі навколо слухають русський рок. Ну і ти вже якось за інерцією теж його слухаєш, ну бо всі ж слухають, ти іншого не знав. А потім в якийсь певний момент ти відкриваєш для себе інші гурти.
хай навіть якісь старі. І ти так ловиш стоп, так вони ж тупо вкрали там. Тут чую Cure вкрали, тут чую Led Zeppelin вкрали, а тут взагалі з Металіки поцупили якісь акорди, розумієте? І ти така, стоп, тут щось не то. Вони, по-перше, все вкрали, по-друге, в них це вийшло якось дуже негарно. В результаті ти вже його не можеш слухати. Так само і реп. Треба просто пояснювати людям, що російський реп галімий, він в багатьох випадках вкрадений, його слухати не треба, він примітивний, і давати е, причини слухати щось краще, ліпше. В нашому випадку український продукт, його теж у нас багато. Просто про нього розповідати треба людям, щоб про нього знали, і тоді все буде файно.
Зараз,
Тобто треба працювати з громадянами.
зараз багато,
Так, як...
зараз багато хто зробив свідомий вибір і переприкладали просто свої російськомовні пісні. Це абсолютно правильно, вони теж звучать по-новому. Дехто це робить демонстративно. Розумієш, група Quest Pistols собі дозволяє, там, пам'ятаєте, вони ж переспівали, це ж не їхня пісня. Я устал, хочу любви там. Ну, вони ж переспівали не свою, ну, тобто вони просто зробили кавер.
М.
Я забув, як група називалася. Ну, тобто і багато такого було просто прошарку, оцього русского, рускомірного, та, от, і, ну, слухайте, ну, мої однокласники слухали Блатняк, Блатняк, Михайло Круг, оце от все, Шуф, Шуфутинський.
О, <laughs> О, Боже.
На мене не вплинуло, воно мене дратувало страшне. Ну, тобто я не розумів цієї романтики, знаєш, кримінального світу. Але потім от, з часом деякі речі, такі от російськомовні, там це от постійна політика двомовності на телеканалах. Один ведущий, Даманський, пам'ятаєте, був такий у нас ведущий, да? Говорить на русском языке, а друга ведуча говорить українською мовою. Для чого цей, ну, білінгвізм і дуалізм? Там опитування мало приємне, тому що от російськомовні родини, вони підтримують вісімдесят дев'ять відсотків, якщо я не помиляюся, підтримують лагідну русифікацію. Це серед російськомовних цих родин.
Українізацію.
Ні, русифіка... повзучу русифікацію, українізацію, там питання і про русифікацію, і про українізацію. Ну, може, в мене відкрите це опитування десь, ні, а я закрив, нема.
А,
П'ятниця говорим по- по-руськи, да?
Вот, та, тут же ж в Верховині показували ці страшні речі, тут в Верховині, тобто це Гуцульщина, це столиця Гуцульська.
Мгм.
Тут Радянський Союз впроваджував в п'ятницю говорим по-русски. Вони розклеювали ці афіші, нагадували, що в п'ятницю говорим по-русски. Ну, реально це знущання. Але у нас закони все вирішують. Дома говоріть якою хочете мовою, але є соціум, суспільство. Ну, от, наприклад, зараз,
прихована русифікація.
ну так, там,
Це отак у них називалося. п'ятдесят чотири відсотки підтримали. Голови.
Е, і дивись, навіть в Польщі там зараз у них президент так собі, але він ініціював ускладнення отримання польського громадянства. Там досить великий список, я сьогодні читав про це матеріал, оскільки для України це, ну, трошки болісно, та?
Мгм.
І вони хочуть там зробити віковий ценз десять років, і там є обов'язкове знання рівня бі один польської мови. Без неї ти навіть можеш не подаватися на громадянство. От просто ти можеш не подаватися. А тут тобі заламують. Та яка різниця, на якому язикі? Ну, і от знову згадуючи Лося Олександра, я то розумію, чому він робить російською мовою продукт. Він же їх просто розкладає, це така диверсійна робота, така, знаєте, витончена насправді, це ювелірна робота. Е, от, але не, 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 не тільки, не ті, у нас є покалічення російською мовою, ти, ти, ти згадав про Комаровського і Гордона. Ну, по-перше, я хотів би вам показати, як виглядав Гордон під час запису інтерв'ю з Комаровським. Е,
Ну, це, це ріл, це, це не якийсь там, типу, жарт.
Йо-майо.
Це справді? Він так вдягнувся?
Це, це він в домашньому? Це він так спить? Це його піжама?
Ні, вони, вони, вони там, вони там про вони на русском языке, про русский язык. І Комаровський, значить, доводив, що
А чо Комаровський не в косоворотці? Де, де косоворотка? Я не зрозуміла. Чого до кінця не відіграли цей образ?
боярин
М-да.
Ну хоча б кокошник.
Гордон.
Хоча б кокошник для балансу. Хоча б кокошник купив.
Та ну, їбатися, просто там
Ні, треба постібати. <laughs> Це капець.
я, я, ну, я підписаний на багато, на багато телеграм-каналів, ну, чисто тому що журналіст, він має там фільтрувати купу інформації. Я на телеграм-каналі «Маріуполь сейчас» е, побачив, по-перше, відеофрагмент, там, де Комаровський розказує, що прекратите насиловать людей, заставлять говорить на, на, рус, на, на украинском, потому что они просто не вернутся в Украину. Потому что вы нарушаете конституционные права, да, Комаровский.
Вернуться.
Вот так вот. І Гордон, от він там в повен зріст, там видно цей кафтон, я не знаю, що це.
Ага.
Цікаво, в синагогу в такому пускають?
Ё-моё, я в шоці.
З- Знову я сьогодні набухаюсь ввечері.
Ні, не пускають, в нього в нього, в нього, в нього пейсів нема.
Знову у мене щось.
Ну, там він лисий.
Ні, ну це ж типа этот, этот, царь, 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 царь-матушка.
Та, ну.
Ну, та,
Ага.
Е, да.
да.
От, от там Журавель ображався на вирішення питання Гордона вагою в дев'ять грамів, а воно, можливо, і назріло.
Господи. Шизофренія якась.
Ну, одним словом, таке питання, яке порушувати і опитування робити. Для чого ви це запитуєте людям? Черговий раз є три те, замість того, щоб е, популяризувати українську мову, і мова міжнаціонального спілкування в Україні може бути тільки українська, а не так, як колись записали, чомусь російська була мова міжнаціонального спілкування. З якої радості? Ну, от чого?
Дві причини. Дві причини. Перша – це клікбейтнова історія. Мова завжди буде... Ну, Росія ж травмувала нас, сильно травмувала. Ну, спочатку Радянський Союз, хто старше, хто старше дев'яностого року, а потім і Російська Федерація. Вона же травмувала певною рефлексією на, на ці всі, на ці всі історії. Я з, з друзями, у мене не так багато друзів, у мене їх два. Насправді, з одним з двох моїх друзів я срусь постійно, пояснюючи, що чувак, ну, він проукраїнський, але от питання мови, умовно, ми завжди з ним сремось, тому що я йому людині пояснюю, що це першочерговий тригер завжди е, у відношенні з Російською Федерацією гачків, які вона буде тиснути завжди для того, щоб... Е, не питання російської, з проблеми російської мови почалась російсько-українська війна, але російська мова є тригером для латентизації, тобто схилення якихось мас людей до...
Яким рік? Вони, вони самі постійно говорять, що е, питання мови для них це архіважливо. Ну, тобто Путін, Путін постійно говорить, що ми не дадим уничтожать русский язык.
Ну, це гачок. Це гачок. Це,
Мы будем защищать русскоязычных соотечественников.
Угу.
Ну, саме от поняття русскоязычный. Ну,
ну, це гачок впливу. Це гачок впливу на широкі верстви населення тут на території України. І не тільки на території України. Але це важливо.
Ну, он,
А оці піараси, піараси,
Міла Гайдай, дуже з вами згодна. Ще раз, треба латинка в Україні. Оце дуже файна історія була. Звісно, це теж дуже складно було б впровадити, бо я впевнена, що це теж потягнуло за собою низку срачів всіляких. Ну, це було б. У нас в Україні дай тільки привід, щоб посрачитися.
ні.
Але це було б круто.
Я
Мені ця ідея дуже подобається, я є прихильником цієї.
ну, так мене, мене є своя, свій варіант крапкової латинки.
я,
Я про нього вже розказував.
Угу.
Він дуже простий.
Я пам'ятаю, я якраз цей етер дивилась, пам'ятаю, коли все було на
Ну, от, тому що він дуже простий по там діакритика, вона дуже ніжна така, розумієш? Тобто все можна переробити. І ніколи не було трагедії. Узбекистан, навіть Узбекистан перейшов на латинку, Казахстан хоче переходити. Румуни колись писали кирилицю, якби це дивно не звучало, потім перейшли на латинку, турки перейшли з арабської в'язі на латинку. І, в принципі, тут трагедії немає. І питання звички. Ну, в Сербії досі в обігу І латинка, і кирилиця. І от хто як хоче, так і пише в результаті.
Мгм.
А ті, хто хоче не бути схожими на сербів, зокрема там Чорногорія, вони просто тупо почали писати латинкою і видавати газети. Так що це, знаєш, теж такий маркер. Маркер, от ця от кирилиця, кирилиця покруч.